Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги планка. Відкрита планка для набоїв калібру триста тридцять вісім Lapua Magnum. Ось такі бецьки. Ось так воно все грузиться. Значить, прикол в тому, що пуля закрита від пошкоджень. Має липучку велкро, можна чіпляти туди, куди завгодно, туди, куди чіпляється, де є е, зворотня велкро. десять набоїв, резинка товста, е, для е, обуві. Ось пластик двохміліметровий А Б С пластик. Ось такий простенький, але доволі зручний і потрібний пристрій. Всім дякую. Слава Україні!